Вітаю всіх в новому випуску ретро-ігрового журнала. Мене звати Сергій, ви на каналі Ретро-ігри по-українськи. Давайте почнемо. В сьогоднішньому випуску знову буде ретро-ігрове асорті. І сьогодні будуть не тільки консолі, а навіть аркадний автомат з грою. Тому давайте дивитись. На жаль, культура гри на аркадних автоматах у нас була не сильно розповсюджена в 90-ті, тому що аркадні автомати були тільки або в великих містах, там, можливо, в аеропортах, або дещо в якихось великих торгівельних центрах, а в містах поменше дуже важко було знайти аркадний автомат, особливо сучасний на той момент аркадний автомат. Але аркадні автомати були популярні у світі, і тому ігри з цих аркадних автоматів потім і портувалися на домашні консолі. Я, наприклад, гру Silkworm спершу пограв на консолі NES, потім узнав вже в епоху емуляторів, що вона була і на Spectrum. На жаль, в дитинстві мені на Spectrum ця гра не попадалася. Ну і на багато домашніх комп'ютерів тих часів: Amstrad, там Commodore 64, Amiga, Atari ST, ті комп'ютери, про які я взагалі нічого не знав в часи свого дитинства. Але цікаво, що гра Silkworm студію Tecmo була розроблена у 1988 році саме для аркадних автоматів. Ну і звісно, про це я не міг знати, тому що в 80-ті роки у нас були, мабуть, тільки радянські аркадні автомати, там з якимсь полюванням або машинки, або що. Тому таких крутих ігор ми тоді не бачили. Завдяки все-таки NES версії, ну або по-нашому Dendy версії, я знав, що це за гра, а зараз завдяки емуляторам я пограв і в аркадну версію цієї гри. В принципі, це той самий Silkworm, який ми в дитинстві, я і мої друзі називали вертольот і джип, тому що в цій грі керуєш вертольотом або джипом, бойовою технікою, і треба їхати, це такий скрол-шутер, або їхати, або летіти зліва направо і знищувати велику кількість ворогів, які на вас будуть нападати. І наприкінці кожної місії вас буде чекати бос, це також буде або великий літак, або танки, які треба буде знищити. В цю гру можна грати як одному, так і вдвох. Якщо ви граєте вдвох, один ігрок, перший ігрок керує вертольотом, другий ігрок керує джипом. Якщо ви обираєте грати самому, то ви можете обрати грати вертольотом чи джипом. У вертольота є можливість стріляти прямо і під 45 градусів униз. Якщо в NES версії це все було на одній кнопці, то в версії на аркадних автоматах у вас дві гармати, і за кожну з них відповідає своя кнопка. Одна кнопка відповідає за постріли вперед, інша кнопка за постріли вниз під 45 градусів. І ви можете затиснути дві кнопки, тоді ви будете стріляти і вперед, і під 45 градусів одночасно. Ну, в грі можна знищувати спеціально збираючийся такий літак або вертоліт, який розбивається, ви можете взяти спарену зброю, трошки покращити свою зброю. І чим відрізняється гра від несовської версії саме аркадна? Ну, саме графіка. Дійсно, гра набагато красивіша і складністю, тому що В грі набагато більше ворогів. Хоча я не скажу, що боси в цій грі набагато складніші, ніж на NES, вони такі самі. І якраз з босами тут битися більш-менш нескладно, тому що вони працюють по одній там якійсь своїй траєкторії. Але от інші вороги, поки ви пролітаєте рівень, тут їх набагато більше. І з іншими ворогами поратись буде важкувато. В грі дуже приємна динамічна музика, незважаючи на те, що, ну, верніше, навіть із-за того, що це аркадні автомати, і там намагалися і музику також зробити такою, щоб привлікати ігроків. Завдяки тому, що я грав на емулятор, я мог закидувати собі скільки хочу монеток, а так насправді дається на кожну монетку по два життя, і, ну, два життя і нульове, можна сказати, три життя. І коли ви їх витрачаєте, щоб продовжити гру, треба закинути монетку. У вас відкривається екран Game Over і пропонують вам продовжити, закинувши монетку або використавши, якщо ви її вже закинули. Ну, звісно, на емуляторах зараз всі ці складні аркадні ігри проходяться всі, тому що монетки ви можете закидувати стільки, скільки захочете, тому що монетки не справжні, а віртуальні. Візуал в грі приємний навіть для 80-х років, навіть дуже приємний, схожий на якусь 16-бітну консоль. Ну і, в принципі, звуки в грі, вибухи також цікаві. Ну, хоча вони відрізняються від несовської версії. А так, в цілому, гра дуже схожа. Тому спробуйте. PlayStation 1 в пору мого дитинства, можна сказати, юнацтва, це була якась мрія. І тому я в цю консоль грав тільки в ігрових кімнатах, в ігрових залах і тільки за гроші. І тому мрія то про цю консоль була, але самої консолі не було. І ігри, в які я грав, в основному це були ігри або на двох, або файтинги, або якісь гоночки, але такі ігри, які можна було пограти вдвох, тому що так виходило дешевше. І тому багато ігор від цієї консолі пройшло мимо мене. І зараз завдяки емуляторам, ну і в принципі зараз у мене і є вже PlayStation, да, можна пограти в ігри на цю консоль і познайомитись з її великою ігротекою. Гра Machine Hunter — це такий шутер, але шутер не від першої особи, не від третьої, а з видом згори. Це такий цікавий шутер, майже не маючи такого якогось крутого сюжету, але тут інопланетяни нападають на далеку космічну колонію з космічними шахтами і перепрограмують усіх роботів, і ці всі роботи, і самі інопланетяни б'ються проти вас. Ви керуєте головним героєм, який протидіє цим інопланетянам, ви озброєні лазером, і, ну, або лазерним пістолетом, і ви намагаєтесь знищувати цих ворогів у цих самих шахтах. Machine Hunter була випущена у 1997 році. Насправді вона виходила не тільки на PlayStation, а й на комп'ютери тих часів, але мати комп'ютер в 90-ті це взагалі було Прерогативою, знаєте, більш багатих людей. Тому, ну, на жаль, я цю гру не знав. Але насправді непогана стрілялочка саме для того, щоб вбити час, не сильно задумуватися, побігати по темних шахтах і повідстрілювати різних інопланетних ворогів. Цікаво те, що ваш персонаж тут має озброєння, і саме керування персонажем доволі дивне. Як я вже і сказав, ми бачимо персонажа з видом згори. І персонаж, озброєний двома лазерами, стріляє в любі боки і може стріляти і бігти одночасно. Але у вас є на геймпаді 4 кнопки напрямку, да, стрілочки, той самий D-pad, і є 4 кнопки, там квадрат, кружечок, трикутник і X, які використовуються для дії. І вони також розположені у вигляді вгорі там трикутник, з одного боку квадрат, з іншого кружечок, внизу X, ну теж таким чином, що якби кнопки напрямку. І тому кнопками напрямку, саме реальними стрілочками, ви керуєте персонажем, щоб він бігав вліво, вправо, вперед, назад, ну, коротше, по всій локації. А на кнопках трикутник, X, квадрат і кружечок ви керуєте напрямком пострілу вашого персонажа. Тобі ж він стріляє саме в той бік, на яку кнопку ви натискаєте. І так він теж може бігти, наприклад, вперед, а стріляти вліво, або бігти назад, а стріляти вправо і так далі. Це дуже зручно, але спочатку треба звикнути до такого керування. Але насправді це зручно, тому що можна дійсно намагатися ухилятися від куль супротивників і розстрілювати їх. У нашого персонажа є стрічка здоров'я, ну я так розумію, це енергія його броні. І коли у вас мало енергії, вас вже попереджає голосом, що енергія закінчиться, треба знайти аптечку, кулю у вигляді, ну, з хрестом посередині, яка відновить вам енергію. Також ви можете знищувати роботизовані механізми, і якщо ви знищили роботизований механізм, ви можете в нього залізти і керувати їм. Вони можуть бути подібними на якийсь невеличкий танчик, або подібними на мураху з кулеметами і таке інше. Доволі цікаво намальовані, і іми цікаво грати. Ці роботизовані механізми мають свою броню, і вони захищають вас, і вас вже знищити буде важче. Коли ж вас все-таки вдасться вбити, ну, коли у вас закінчиться енергія, то у вас є 7 продовжень. Воно прямо в тому місці, де ви програли, з'являється напис продовження, натиснути, ви натискаєте і продовжуєте з того місця з повною енергією. Але якщо вас вбили у якомусь із роботизованих механізмів, танків, мурахи і так далі, то ви почнете вже без цього роботизованого механізму, будете знову людиною, і вам треба буде знову знайти, знищити такий механізм і почати їм керувати. Сразу кажу, це фішка з керуванням різними цими механізмами, це дуже крута фішка, тому що проста людина здається, ну, сильно незахищеною проти великого натовпу ворогів. А завдяки Все-таки цим роботизованим механізмом, і у вас вогнева мощь становиться сильніше, ну, незважаючи, яким пристроєм ви керуєте. Ну і, в принципі, швидкість і броня також становляться кращими. В грі також дуже непоганий супровід, красиві вибухи і доволі непогана графіка, хоча і з видом згори. В цілому гра рекомендована до хоча б спроби, не до проходження, хоча б спроби спробувати постріляти в неї можна. Я дуже завжди тепло розказую про цю маленьку консоль. Це Game Boy Advance. Це портативна консоль початку нульових від компанії Nintendo. Мені ця консоль подобається, тому що в неї можна грати як в наші часи дитинства, коли ми брали Денді, брали картридж, втикали, грали, правда, через телевізор. І тут картриджі поменше, але в цілому на цій консолі можна так робити. І цікаво те, що ця консоль має велику подбірку ігор дуже різних жанрів і багато ігор дуже цікавих. Я вже не раз казав у своїх роликах, що мені подобається жанр файтинги, тому що з дитинства там завдяки фільмам всім про бойове мистецтво і подобались такі ігри. І саме дуже багато файтингів є і на цю консоль, то хоч вона і має всього, бачите, дві кнопки дії і два шифта, але тут є дуже багато повноцінних файтингів знаменитих франшиз, які виходили на аркадні автомати і на домашні консолі. Гра The King of Fighters EX NeoBlood – це якраз одна із таких ігор. Ця гра – це доповнення основної серії ігор King of Fighters, які виходили на аркадні автомати від компанії SNK. Ну, це Neo Geo. І цікаво те, що на портативну консоль також вийшло дві частини цієї гри. Про першу зараз розповідаю. Це повноцінний файтинг, майже такий самий, як на аркадних автоматах, навіть графіка в ньому дуже схожа. Єдине, що, звісно, це портативна консоль, портативний процесор, і прям до такої красивої картинки вона не дотягує, але ми можемо взнати персонажів з основної франшизи, можемо взнати навіть арени і краєвиди, хоча арени тут нерухомі. Ну, задні фони, хоча й намальовані красиво, але якщо порівнювати з аркадною версією цієї гри, то там все блимає, все мігає, там машини їздять, то тут все статично. Але в цілому тут взнаваема картинка, і це той самий King of Fighters, і грати в це приємно. Як я вже і сказав, незважаючи на те, що тут менше кнопок, ніж на аркадних автоматах або на домашніх консолях, так зробили, що майже всі і удари, і спецприйоми в цій грі завезені. І тут можна дійсно робити різні прийомчики, які існують в цій грі. Взагалі, King of Fighters для мене це доволі розумний файтинг, тому що тут є така принцип гри дія проти дія. Якщо вас атакують руками, ви можете бити подсічку, якщо до вас підійшли близько, щоб нанести вам удар, ви можете захопити супротивника або проскочити під ним і атакувати його зі спини, поки він не розвернувся. Тут такі всі фішечки є. І це взагалі фішка серії ігор King of Fighters, цим вони і Якось так себе прославили. В грі є багато різних персонажів, у кожного з них є свій сюжет, своя історія, свій бос. До речі, боси. Ну, тут є один бос постійний, але в деяких іграх буде інший бос. І в основному все пов'язано з бойовими мистецтвами і з тим, щоб проводити турніри, щоб відбирати ну, там крутих бійців. В грі десь навпіл половина чоловічих, половина жіночих персонажів, тому в гру буде цікаво грати, мабуть, і чоловікам, і жінкам, ну, хто за кого буде більше вболівати. І цікаво те, що тут представлені багато різних бойових мистецтв, як в тому ж Street of Fighter або Tekken, ну, тільки тут вони представлені в своєму стилі, але тут є і тайський бокс, і теквондо, і карате, і просто бокс, і різних цікавих персонажів, і ушу, і чого тут тільки немає. Тому гра доволі класна. На жаль, в моєму дитинстві я про цю гру нічого не знав, тому що аркадних автоматів у нас не було. Ну а Game Boy Advance з'явився вже коли я став дорослим. Але в цілому мені ця гра сподобалась із-за того, що я люблю файтинги, і цю гру я також зацінив. В грі є декілька режимів. Взагалі ця гра побудована так, що треба обрати одразу трьох персонажів і битися проти таких трьох персонажів супротивників. Ви просто по черзі б'єтеся, поки не закінчиться здоров'я одного персонажа, потім другого і третього. Якщо ви супербоєць, ви можете першим персонажем виносити всіх, і інші персонажі будуть просто відпочивати. Персонажів можна міняти перед началом бою, з якого персонажа ви почнете битися. Якщо ви почнете сінглплеєр, то тут ви будете битися один на один, але вам все одно дається можливість обрати двох персонажів. Можете побитися один бій одним персонажем, другий бій іншим. Просто ви будете обирати перед початком бою, за кого ви будете битися. Але нехитрою комбінацією клавіш ви можете другого персонажа визивати на допомогу, він вам допоможе зробити якийсь із суперударів. Також в грі дуже крута мелодія, музика, саундтреки і озвучка, і незважаючи на те, що це така маленька консоль, гра дуже затягує. Мені цей файтинг подобається і, в принципі, всім рекомендую. Ну і знову, як бонус, в цьому випуску буде розповідь про гру вже з домашнього комп'ютера, верніше, з комп'ютера, персонального комп'ютера тих часів, саме 80-х. І сьогодні буде комп'ютер на базі операційної системи MSX, це мій шкільний комп'ютер Yamaha QVT2. Гра, про яку я буду розповідати, називається zanac. З цією грою багато хто міг познайомитись на консолі NES або Famicom, ну, по-нашому Dendy, Lifa, Subar і так далі, але я спершу побачив цю гру саме на комп'ютері Yamaha QVT2. Це гра скрол-шутер, який випущений був у 1986 році. Спочатку він, до речі, був випущений тільки для домашніх комп'ютерів в Японії, а потім вже був випущений в Європі і у Сполучених Штатах Америки. Гра zanac, тут ви керуєте, ну, такий стандартний скрол-шутер, ви керуєте космічним Кораблем або літаком, летите ви над поверхнею планети і знищуєте купу ворогів. Це супротивники як на різних літательних апаратах, да, різних космічних кораблях, літаках, а також це можуть бути бази, які також можуть по вам стріляти. Гра зроблена в стилі такого аркадного скрол-шутера. Ви бачите ваш літак з видом згори, і він летить, ну, знизу вгору скролиться екран, і у вас є основна зброя, це ваша лазерна гармата, а також є зброя додаткова, це, ну, ще одна, можна сказати, гармата, яка стріляє кулями. І коли ви стріляєте вперед, ну, лазерна гармата завжди стріляє вперед, а саме кульками ваша гармата може стріляти по напрямку руху вашого корабля. Якщо ви будете летіти вліво, натискати і стріляти, то одна гармата буде стріляти вперед, а інша буде стріляти вліво. Ну і так вправо, назад і так далі. По ходу гри можна знаходити різну зброю, а також захисні різні щити для вашого корабля. Зброя може бути замість тої другої додаткової, що летить куля, може бути якась там бомба, може бути щит, який буде захищати вас від ракет і пострілів ворогів. Ну і також ви можете і основну зброю покращити, вона може бути подвійна і навіть потрійна. Але деякі, наприклад, поверапи можуть навпаки зняти з вас щит, але дати якусь іншу властивість для вашого корабля. Якщо у вас немає ніякого захисту, то корабль вибухає з першого ж влучання. Але якщо у вас є захист, то і багато, до речі, снарядів, які у вас летять, і ракет, взагалі можна збивати вашою лазерною гарматою або другою зброєю. Також в грі вилітають різні роботи різного кольору, які також додають бонуси, додаткові очки для вас. Взагалі в грі дається спочатку 3 життя, у вас є 3 літака. Але по ходу гри ви можете набивати очки, і за це вам будуть додаватися нові життя. Цікаво, коли ви долітаєте до боса, знищуєте його, то гра не вимикається повністю, а якби потім продовжується, і у вас дуже плавно переходить перший рівень на другий і так далі, далі, далі. В цілому дуже якісний скрол-шутер, він мені подобався як на MSX, так потім і на Dendy, хоча ігри схожі між собою, але рівні в них відрізняються, рівні трошечки різні. На цьому ролик буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то не забувайте поставити палець догори, не забувайте залишити якийсь коментар, ну і, звісно, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну а ми вже з вами побачимось в наступних випусках. Всім пока!